Лозівські тепловики готуються провести тендер, який визначить, хто буде займатися реконструкцією систем теплопостачання та будівництвом мереж водопостачання. двадцять сьомого квітня комунальники провели передтендерну зустріч, на якій поспілкувалися з представниками компанії, готовими взятися за цю роботу.
Е, Це планова процедура, яка була зазначена в тендерній документації. Планова зустріч. Е, Люди отримують документацію на свою електронну пошту, хто запитує, і приїжджають уточнювати питання. Вчора приїхало чотири компанії, в тому числі була іноземна компанія. Е, Ми провели з ними зустріч, вони задали уточнюючі питання.
На тридцяте травня заплановане відкриття тендерних пропозицій. Об'єм робіт компаніям озвучили, розповіли про нюанси та вимоги.
Перекладати і будувати нові. Частична перекладка, там півтора кілометра, і два і три кілометри – це нових мереж. А також будівництво чотири і чотири кілометри водопровідних мереж від е, заводу Л К М З до наших котелень на, на шостому, четвертому і третьому мікрорайонах.
Це один з етапів реалізації проєкту модернізації тепломереж міста. Наступний запланований тендер на будівництво та реконструкцію п'яти котелень та будівництво газових мереж.